Хочу подякувати. Я два рази був командиром зведеного загону на Сході. Був раз, перший раз був біля Дебальцева, коли ті були зміни, другий раз був у Волновасі. Дякую тим, хто приїжджав до нас, допомагали, в дійсності, що щиро дякую. Цю підтримку ми там відчували. Хотів би в першу чергу почути вас і почути від вас вирішення тих проблемних питань, які зараз назріли в цьому нашому поліському краї. Перше питання, ви знаєте, це бурштин. Сьогодні начальник головного управління поїхав до міністра, з міністром буде йти до прем'єр-міністра. Є три, подали вида законів, щоб прийняти це на законному рішення і дозволити людям на місцях спокійно видобувати той бурштин, платити податки, ніде не їздити на заробітках, просто отримувати і працювати і нормально жити.
Я, конечно, вибачаюсь, може, не так скажу. В наше время задушать селян, потому що, чого об'ясняю. Начиная з бродяги і депутат Верховної Ради приїжджає. І вже, вже кожен приїжджає, кожен хоче сюди вклинитися, всі як, грубо говоря, от законні структури і незаконні структури, і вже вони цю нашу землю починають ділити. От ми будемо типа тут, ми тут, ми тут, а тут нічого, може, то ви там копайтеся. І отаке вже. Вже воно вже неоднократно приїжджали, неоднократно всі, і воно рано чи пізно це произойде.